У нас в обнові є така своя маленька конституція, це наш правильник, де прописані всі наші положення, і також одним із таких є відзначення достойних обновлян нашого товариства. Тому я би хотіла зараз на цю сцену запросити Софію Криничну, пана Юрія Підлісного і Надійку Щурко. Ми від імені та загалом всього товариства «Обнова» хочемо подякувати вам за ваш вклад, що ви робили. Ваша підтримка, вона відчувається, і вона навіть відчувалася в підготовці до цієї конференції, бо без вас ми, студенти, би просто не змогли би зробити. Дякуємо вам, що ви живете обновою і що завжди готові допомогти. Відзнака першого ступеня Федерації українських католицьких академічних та студентських товариств «Обнова» відзначається пан Юрій Підлісний за плекання обновлянських цінностей, збереження місії, традицій і наступності поколінь. Відзнака перша ступеня відзначається пані Софія Кринична за плекання обновлянських цінностей, збереження місії, традиції і наступності поколінь. Відзнакою другого ступеня Федерації українських католицьких академічних та студентських товариств «Обнова» відзначається Надія Щурко за плекання обновлянських цінностей, збереження місії, традиції і наступності поколінь.
І також ми хочемо вручити відзнаку другого ступеня Соломійці Костенко за плекання обновлянських цінностей, збереження місії, традицій і наступності поколінь, за президентство попередніх двох років, за вклад в конференцію і дуже багато інших проєктів. Дякую.
А зараз ми будемо розпочинати нашу працю в групах, але Іван відповідав за групку, яка займалася історією, тому прошу до слова.
Перший пункт – це скласти план роботи над книгою щодо історії обнови. Другий пункт – це зібрати всі джерела інформації, зацікавлювати, працювати людей на місці. У нас є дуже багато студентів, які є за кордоном, і багато архівів і фізичних джерел, які є за кордоном, в Римі, в Лондоні, в Америці. Відповідно, було б логічно зацікавлювати людей, які вже є там, ніж самим туди їздити, і скласти список всіх можливих партнерів, з тих, хто колись досліджував обнову, колись шукав якісь матеріали, видавав видання. Скласти окремий список людей, які були колись в обнові, які мали причетність, які вели свою діяльність, і в книзі зробити окремий розділ з біографіями цих людей, розповісти про них, про їхню діяльність, про їхній вклад в обнову. Зв'язок обнови з патріархальним рухом теж як пункт в цій книзі.
Також знайти всі публікації, всі матеріали, які вже колись були видані. Окремим пунктом зробити історію товариства після відновлення кожного окремого товариства, і це, напевно, буде завдання товариств – зібрати всі матеріали і всі публікації, і всі праці, які були зроблені обновлянами вже після відновлення. Далі одним ще з наших нагальних питань є питання офісу обнови, питання приміщення, де могли б зберігатися багато артефактів обновлянських книг, подарунків і так далі, які є зараз в особистих колекціях окремих обновлян.
Розширення і пошук нових членів не має бути самоціллю. В першу чергу ми маємо виконувати своє покликання. Ми не маємо конкурувати із іншими християнськими академічними студентськими спільнотами. Ми маємо підтримувати з ними дружні взаємозв'язки і при цьому намагатися співпрацювати. Наприклад, обновляни можуть бути представниками органів студентського самоврядування або бути активними парафіянами. І також зробити якийсь мінімум, який має знати кожен обновлянин. І зробити процес формації більш поступовим, щоб це не був один вишкільний табір, коли людина переходить в симпатії в дійсні члени, а щоб людина мала постійно обновлюватися.
Знімаємо фільм про обнову. Дуже якісний. І також вже згадували вчора про книгу про обнову, фільм і книга. Видати книгу для того, щоб більше мирян, більше людей знали про нас. Варто не, скажімо так, не генерувати багато нових якихось ідей, пропозицій, завдань і тому подібне, а згадати про те, що було в попередні роки, в попередніх з'їздах, що обговорювалося, продовжувати працювати над тим, що вже було як ідея, не забувати про старі ідеї.
Наша команда опрацювала питання створення нових осередків. На мою думку, це дуже важливе питання саме у сьогоднішній ситуації в організації «Обнова». Я вважаю, що потрібно розширюватися, відновлювати ці осередки і навіть впроваджувати цю організацію там, де їх ніколи і не було. Наприклад, це може бути українські міста насамперед, це Ужгород, Одеса, також Луцьк. Одна з членів нашої команди навіть знає знайомого отця, який горить великим бажанням відкрити цю організацію в себе, лише потрібна їм підтримка. І можна не тільки в Україні впроваджувати цю організацію, а також і за кордоном. Є вже приклад закордонної обнови, це у місті Люблін. Такі вже далі є формальності, це В кожному осередку має бути свій духівник. Потрібно документацію вести з першого дня заснування. Дуже багато людей хочуть взяти участь, реалізувати себе і стати ще краще, ніж ти є. І показувати своїм прикладом, як функціонує наша обнова, щоб організація розширювалася в інших містах. Студенти хочуть себе проявляти, шукати, де можна реалізувати себе в повній мірі. Якщо ми створимо ці нові осередки, їх потрібно давати якісь певні настанови, рекомендації. Дякую за можливість взяти участь у такому заході.
Проєкти можемо реалізовувати у співпраці з церквою і державою. Сюди входять тематичні бесіди з духовенством про богословські, морально-етичні питання, читання Святого Письма. Ці нічні чування мали би бути суто для молоді, спів та прислуговування, тому що дуже важливо нам знати наш східний обряд саме для молоді, щоб говорити на ці теми. Там волонтерство у церковних соціальних проєктах, проведення молодіжних фестивалів, мистецьких виступів, заходів, де можна би було зануритися в нашу культуру, але водночас не плутати її з якимось язичницькими віруваннями. І стосовно співпраці товариства з державними структурами, це християнські цінності у суспільстві, тобто співпраця з управлінням молоді, спорту, культури, соціального захисту, виступи з ініціативами щодо християнської етики в освіті та громадському просторі, розвиток молодіжного лідерства, підтримка ініціатив щодо створення нових молодіжних осередків.
Сподобалися результати вашої роботи, ви великі молодці. Як варіант, я вже пропоную вам конкретні кроки, варіанти співпраці. Можемо думати якісь проекти про підтримку якихось речей в обнові.
У нас є федераційний захід, і, як ви бачили, в нас є спонсори, у нас є ті партнери, з якими ми співпрацюємо. Можливо, ми б це ще не оголошували так.
З обнови виходить дуже багато людей, які потім в майбутньому через досвід, який вони отримали в обнові, займають дуже багато посад важливих як в суспільстві, так і в країні загалом. І маємо дуже багато прикладів викладачів в УКУ, люди, які були в обнові, скажімо так, мали вплив на своє оточення. Людина, коли приходить в обнову, вона не просто сама по собі формується, її формує обнова, її формує кожна зустріч, її формує кожна людина, яка є в обнові, і потрібно працювати над саме якістю цих щотижневих зустрічей. Важливо більше проводити з таких неформальних зустрічей, тому що саме неформальні зустрічі зацікавлюють нових, скажімо так, мій досвід особистий, я познайомився з обновою на неформальній зустрічі. Біблійне коло – це дуже класно, мені подобається, але цього недостатньо, щоб зацікавити сучасну молоду людину. Ми говорили про те, що дуже багато людей, які Не плекають на першому місці якісь християнські цінності, і тому потрібно більше зацікавлювати людей саме неформальними зустрічами, а те, що ми є християнською організацією, це просто як приємний бонус, і Бог нас провадить в цьому. Я говорю про свій перший досвід з обновою, коли я познайомився, це такий масштабний захід був. Київська обнова проводила етновечірку. Для мене це було просто щось вау. Мене зацікавило саме те, що християнська організація може створювати і проводити такі масштабні заходи. Я думаю, що кожен осередок може в своєму місті там раз в рік, в літній, для прикладу, час це буде зручніше, провести якісь ярмарки, вечірки, щоб більше розповісти про традиції, цінності. Такі речі насправді також формують особистість обновлянина і поширювати, спільно свідчити про Христа, скажімо так.
Такою тенденцією Європи, в якій занепадає християнство, відчуття Бога і дотик з ним, вони конче того потребують, щоб Україна, як країна, в якій є війна, в якій зараз важкі часи, щоб вона, і коли вона от переживає такі важкі от моменти, вона не падає у відчай і не відвертається від Бога. Так. І їх це дуже от вражає, і вони хочуть, щоб ми приїжджали до них. Нас справді потребують в Європі, я гадаю, нам це потрібно так палко імплементувати там. Але кошти це є такою ключовою інколи таким каменем спотикання, коли проекти не стають на таку стадію свого реалізації, так, і імплементування ще раз. Хороша ініціатива щодо проведення таких етнічних заходів для того, аби, по-перше, нашим українцям дати той смак того справжнього такого нашого, щоб ми не забували, хто ми є, ми не цуралися своїх традицій, ми не цуралися своїх початків, провадили їх далі в майбутнє, щоб наше покоління наступне знало, хто воно є і з чого все починалося в нашій країні. Так. Представлення духовних цінностей обнови, а також вивчення міжнародного контексту для ефективної комунікації з іншими країнами та культурами. Також ще один пункт був такий молодіжна залученість – це вибір молоді, яка готова брати відповідальність. Велика така якби сила, хто її бере, то не те, чого ми прагнемо, інколи по ту сторону того, чого ми боїмося. Важливо нам вміти брати і не боятися. Також і залучення спільних проєктів і волонтерської діяльності, спільного розвитку з осередками, організація фестивалів, виставок та благодійних заходів. І справді, я думаю, що нам, мабуть, більш важливо проводити такі спільні, як би то мовити, з'їзди, мабуть, чи фестивалі нашої обнови для залучення нових учасників і для підтримки таких наших зв'язків між осередками, тому що я гадаю, що ми дуже рідко бачимося от між собою, а такі події, вони нас триматимуть в єдності, в солідарності і такій теплоті.
Дякуємо. Також хочемо подякувати всім доповідачам, всім, хто долучився. Де є обновляни по різних країнах, щоб це був острівець українства для іноземного середовища. В Австрії, чи в Німеччині, чи в Польщі, чи ще десь, щоб вони були рупорами України загалом як держави і обнови, зокрема, як організації. Залучати покоління, яке вже не студентське і ще не почувається приналежним до АКТ. Коли в обнови будуть потреби, ти на них реагуєш. Ми дуже вдячні, дуже багато людей долучалися. Велетенська подяка Українському католицькому університету. Будемо дякувати пану ректору Тарасу Добку за сприяння, обов'язково фонду зцілення ран війни, фонд, який значною сумою підтримав нашу конференцію, керований владикою Борисом Гудзяком. Йому теж велетенська подяка. Дуже дякуємо перекладачці Марті Рибак.
Знаю, що я із цієї конференції поїду такою натхненною, натхненною до нової праці, щоб служити обнові і служити церкві. Ось, загалом ми ці дні прожили в спільній молитві, в різних гарних дискусіях, в глибоких переживаннях і говорили про нашу історію, говорили про те, що нас турбує, про виклики, які перед нами стоять, покликання обновлянина в сучасному світі. Також я би хотіла висловити щиру вдячність тим людям, без яких ми би тут зараз не зібралися. Це пані Леся і пані Рома, і також пан Юрко Підлісний. Ми вручали подарунки для всіх наших доповідачів, і вас також без подарунків не хочемо залишити, тому дякуємо вам, бо насправді без вас ми б, можливо, тут не стояли. І дякуємо, що ви тоді взялися за цю благородну справу.
Будь-які ресурси ми мусимо черпати в першу чергу з Бога, наповнитися ним, а потім пробувати шукати матеріальні ресурси. Ми є зареєстровані як ГО, і ми можемо черпати таку можливість, як державне фінансування, подавати проекти, і вони можуть фінансувати відповідно наш бюджет. Кавові брейки або просто печиво – це вже є великі кошти. Найважливіше є вказати ціль, продумана довгострокова співпраця і не вбачати в когось, в людину, не вбачати людині гроші, не вбачати мішок з грошима, щоб запросити її на якийсь захід в ролі спікера або просто як гостя, почесного гостя, просто не робити з людини якусь матеріальну грошову одиницю. Також написали, що брати приклад з УКУ.
УКУ заснував Андрей Шептицький, Обнову Андрей Шептицький. Тут чому би нам не взяти приклад з цього університету, який дуже активно розвивається, зокрема і завдяки своєму фандрейзингу. І є така чудова організація, неприбуткова фундація Українського католицького університету.
Вкладатися в розвиток внутрішній. Це має бути освітньо-культурний формат або якісь заходи, і також відбуватися систематично. Потрібна окрема людина, яка займалася конкретно фандрейзингом. Підготуватися до серйозного фінансування, навчитися звітувати і дякувати, що не менш важливо. Навчитися просити, бо не біда, а що ми робимо крутий проект, який поможе в освітницькій діяльності для молоді.
Хотіла зазначити, що ця конференція, вона є такою відправною точкою до нашого століття.
Сьогодні був на історичній групці, я був вражений кількістю того, що вже є зроблено, тої інформації, скільки вже є зібрано, але ми не маємо його в одній руці. Є, нажимаємо благодійність. Уведіть назву фонду. Пишемо «Обнова». Є, ми там збираємо на EcoFlow, ми там ще щось збираємо, і є пунктик «Історія обнови 100 років». Так? Бачите, заходимо сюди.
Вже 355 гривень.
Хтось скинув, я навіть не знаю хто, чесно.
Ого!
Заохочую в першу чергу сеньорів до цієї справи.
На цьому наша конференція завершена. Дякуємо всім, і нехай ця конференція стане таким поштовхом до роздумів і до праці над розвитком нашого товариства. Дякую.